Перетворіть на дріб вираз. Переписуємо перше. І зараз будемо помаленьку все скорочувати. 15 та 10 можемо поділити на 5, 11 та 22 на 11. М квадрат і m можемо теж скоротити, другу степінь забираємо та просто m. Що у нас тоді вийде? 3m помножити на 1, 2 помножити на 2. Переходимо до другого. Теж будемо зараз скорочувати, наприклад, 6 і 15 на 3, p та p в кубі на p, тобто тут буде одиниця, а тут буде двійка. 2,5 будемо теж ділити на 5. 2,5 і 5 теж скорочуємо. У нас вийде вгорі тоді 0,5. Що у нас тоді вийде? 2 помножити на 0,5 це в другій, поділити на 7. Так, що у нас вийде? 2 на 0,5 буде одиниця, тобто вгорі буде c квадрат, а внизу 7p в другій. Третє завдання. Скорочуємо 15 і 45 на 15. Х в другій та х. У нас вийде 1 помножити на х вгорі, 3 помножити на p внизу. Четверте завдання. Спочатку перемножуємо знаки. Плюс на мінус у нас вийде мінус. 4а помножити на p так і буде. А внизу буде p в другій помножити на 8а в другій. Скорочуємо 4 та 8, ділимо на 4. P та p в другій забираємо, а та а в другій теж забираємо. У нас тоді вийде мінус 1 вгорі, p помножити на 2а внизу. Мінус виносимо наперед, 1. Внизу буде 2pa. Це і буде наша відповідь. П'яте завдання. Ділимо 7 і 49 на 7. Y забираємо повністю. Це в другій забираємо повністю там, де третя степінь, лишаємо тільки це, бо пам'ятаємо, що степені в нас віднімаються. 5 і 10 теж ділимо. У нас вийде мінус 1 помножити на 7 вгорі, а внизу 1 помножити на 2c. Мінус ставимо посерединці. Переходимо до шостого. Можемо відразу ще записати знак. Мінус на мінус дає знак плюс. Все решта переписуємо. Скорочуємо 6 та 30, ділимо на 6. А в другій та А забираємо. 13 та 65 будемо ділити на 13. Вгорі тоді вийде в нас 1, а внизу 5. Б та Б в третій теж ділимо. Пам'ятаємо, що просто Б – це Б в першій. 3 відняти 1 буде 2. Тепер акуратно записуємо 1а помножити на 1 вгорі, а внизу 5 помножити на 5, B в другій. Переходимо до наступного завдання. Подайте в вигляді дробу вираз. Можемо, в принципі, зразу тут і записати. Отже, в першому завданні ми підносимо кожен з них окремо до степеня. Це в другій степені так і буде. 5m в другій степені, 5 в квадраті це буде 25, m в другій так і буде. Друге завдання. Y до четвертого степеня так і буде. 2 в четвертій степені це в нас 4 рази взято двійки і перемножено. Тобто вийде 4 на 4 – 16. Х в третій до четвертого, пам'ятаємо, що коли в нас є дужки, степені множаться, тобто буде х в 12. Наступне завдання. Бачимо мінус і другу степінь, двійка, четвірка, шістка і так далі. Це парні степені, вони мінус знищують. Тому у нас буде просто 4 в другій степені, це буде 16, це в другій до другого перемножуємо степені, m в третій ще в другому теж множимо. І внизу вийде 5 в другій, тобто 5 на 5 – 25. Наступне. У нас є мінус та третя степінь. Коли в нас є непарна степінь, мінус залишається. Мінус переписуємо, 3 в третій, це в нас вийде 27, це в третій до третього перемножуємо степені, і внизу буде m, 7 на 3 – 21. Наступне завдання. Тут ми маємо вгорі просто перемножити. Це в третій до шостого, це буде c в 18. Тут перша степінь, тому, в принципі, буде так само m в шостій. 2 в шостій, ми, в принципі, 2 в четвертій маємо, це 16, а це ще 16 помножити на 2 і ще раз на 2. У нас вийде 64. 2 множити на 6 вийде 12. Шосте завдання. Парна степінь забирає мінус, тому буде просто піднесення до степеня наших буковок. А в восьмій так і буде. B в третій до восьмого буде b в 24, пам'ятаємо, що множимо. Це 2 помножити на 8 буде 16. Переходимо до наступної задачі. Виконайте множення. Перепишемо перше і бачимо, що вгорі в нас є формула а плюс 4 в другій степені. Тут ми можемо винести сімку за дужку, а тут формула а мінус 4 на а плюс 4. Тут також сидить формула а мінус 1 в другій степені. Я закріплю знову ж таки контрольну роботу по степеням. Тут вгорі ви зможете повністю пройти всі формули і повторити весь матеріал з 7 класу до оцих всіх формул. Тепер будемо записувати все детально в першому нашому завданні. Отже, тут буде а плюс 4 в другій. Тут виносимо вгорі сімку, за дужку буде а мінус 1. Тут наша формула а мінус 1 в другій степені. Ми беремо перше і останнє, і знак між ними. Беремо перше і останнє без квадратів.
По суті, те саме ми зробили з верхом. Перше, останнє, без квадратів і перший знак, який попадеться. І внизу у нас є формула а мінус 4 на а плюс 4. Тепер будемо скорочувати а плюс 4 та другу степінь, другу степінь та а мінус 1. У нас тоді вийде 7 помножити на дужку, поділити на дві дужки. І так і залишаємо. Переходимо до другого завдання. Бачимо, що в нас знову є багато формул. Давайте спочатку розкладемо кубічну формулу. Давайте запишемо, що y в третій степені мінус 8 – це те саме, що y в третій степені мінус 2 в третій степені. Це кубічна формула. Вона розкладається таким чином. Уявляєте, що кубів нема, тоді в першій дужці y мінус 2 буде. А тепер ви таке ніби цю дужку підносите в другу степінь. Давайте ми це зробимо окремо внизу. Тоді у нас буде y в другій степені мінус 2 помножити на y на 2 і плюс 2 в другій степені. Але в кубічній формулі трошки по-іншому воно записується. Ви не берете подвоєний добуток і у вас міняється перший знак. Тому ви записуєте y в другій плюс 2y і плюс 4. Я зразу перемножила і піднесла в степінь. Записуємо це вгору. Далі ми записуємо, що оце це наша формула y мінус 3 в другій степені. А внизу у нас є таке. Поміняємо місцями y квадрат і 9. Мінус вилізе наперед і поміняє знак на плюс. Тобто тут уже плюс я врахувала. Запишемо, що міняємо їх місцями. Буде в нас y в другій мінус 9. А внизу перепишемо оце все, що у нас є. Бачимо, що дужка повністю забереться. Тепер що ми запишемо? Y мінус 2 перепишемо. Y мінус 3 в другій перепишемо. А внизу це формула y мінус 3 на y плюс 3. Забираємо другу степінь та y мінус 3, в нас вийде y мінус 2 помножити на y мінус 3 і поділити на y плюс 3. Можемо з вами єдине ще відкрити цю дужку або залишити так само, як в першому варіанті. Давайте ми з вами все-таки відкриємо всюди дужки. В першому варіанті в нас вийде 7а плюс 28 поділити на а квадрат мінус 4а мінус а і плюс 4. Тепер тут вийде в нас 7а плюс 28, а квадрат переписуємо, мінус 4 мінус 1 буде мінус 5а плюс 4. І те саме робимо тут. Перемножуємо. Внизу причому нічого не міняємо. А вгорі буде y на y буде y в другій степені, y на мінус 3 буде мінус 3y, мінус 2 на y буде мінус 2y, мінус 2 на мінус 3 буде плюс 6. Тобто в нас вийде y в другій степені, мінус 3 мінус 2, це в нас вийде мінус 5y плюс 6 на y плюс 3. Переходимо до наступного завдання.
І переписуємо перше. Спочатку з вами подумаємо, який буде знак. Мінус до другої степені, мінус пропадає, тому можемо його ігнорувати. 16. 16 – це в нас 2 в четвертій степені. Запишемо це. M в третій так і запишемо. 27 – це 3 в третій степені. N в п'ятій незмінно. Це все йде до другого степеня. Помножити на 9 – це 3 в другій степені, а 8 – це 2 в третій степені. Тобто я зробила так, щоб наші основи були однаковими. Двійка та трійка всюди були. Тепер підносимо акуратно до степеня, але не 2 в четверту і ще до другого, а просто перемножуємо степені. Що у нас вийде? 2, а вгорі 4 на 2 – 8, з буквами ще легше. 3, 3 помножити на 2 буде 6, n в десятій, помножити на 3 в степені шостому та 2 в дев'ятому степені. Скорочуємо. 3 в шостому забираємо повністю, 12 відняти 10 буде 2, 6 і 6 це ми повністю забираємо, 9 відняти 8 буде 1. Тобто вгорі в нас буде n в другому, а внизу 2. Наступне завдання друге. Запишемо, що ми окремо будемо брати m-3 і m плюс n. Запишемо, що ми окремо будемо брати чисельник і знаменник до третього степеня. І перепишемо повністю цей дріб. І тепер подивимося на цей дріб. Бачимо, що тут у нас формула m плюс n в другій степені. Записуємо. А внизу у нас також є формула, тільки m мінус n в другій степені. Тепер будемо скорочувати однакові дужки. Там, де двійка пропадає повністю, там, де трійка, лишається одна така дужка. І так всюди. У нас вийде в кінцевому результаті m-n на m плюс n. І переходимо до останнього завдання на сьогодні. Виконайте множення. Переписуємо перше. Давайте ми з перших двох винесемо х за дужку. У нас тоді вийде х помножити на х плюс а. З других двох ми винесемо мінус, і однакова буква в нас є c. В дужках буде х плюс а. Тоді внизу у нас вийде. Так само виносимо звідси х, буде х мінус а. Звідси ми можемо винести з вами просто c, тобто плюс c на х мінус а. І наступний дріб ми робимо так само. Давайте винесемо х квадрат і xc, звідси винесемо, наприклад, х. Буде х плюс c.
Тоді з других двох винесемо а. Буде c плюс х. Бачимо, що тут теж можемо винести х квадрат і мінус xc. Тоді в нас буде х на х мінус c плюс, можемо винести звідси а, тоді в дужках буде c мінус х. Ну і тепер будемо міняти місцями і пробувати робити так, щоб дужка була в нас однаковою. Як, наприклад, в першому варіанті. Х плюс а, х плюс а однакове, ми його записуємо один раз, а в других дужках записуємо все те, що не попало в ці дужки. Внизу в нас те саме, гарно. Х мінус а записуємо і записуємо те, що не ввійшло в дужки, х плюс c. Прийдеться міняти місцями. Коли у нас плюс між ними, то міняти місцями, в принципі, безболісно. У нас нічого не вилазить, все гарненько, буде х на х плюс c, плюс а на х плюс c. А внизу, коли ми міняємо місцями, мінус вилазить наперед. Тобто, перше переписуємо без змін, а в другому в нас буде мінус а х мінус c. Ну і тепер записуємо повністю. Перше без змін, а в другому у нас буде х плюс c на х плюс а на х мінус c і помножити на х мінус а. Тепер скорочуємо однакові дужки, і в кінці кінців в нас вийде таке. Х плюс а на х плюс а це буде х плюс а до другого степеня, і те саме вийде внизу. Ми можемо ці дужки розкрити, але це не обов'язково, тому залишаємо і переходимо до другого завдання. Тут ми також будемо виносити за дужку. В першому варіанті ми винесемо п'ятірку за дужку, вийде а мінус b, внизу винесемо трійку за дужку, а тут ми винесемо з вами таким чином. Перші два беремо, це формула c мінус y на c плюс y. А отут ми бачимо, що у нас є два мінуса. Ми можемо винести мінус за дужку. Тоді в дужці буде c плюс y. Внизу ж буде схожа тактика а мінус b на а плюс b. І тепер виносимо з вами, наприклад, плюс. А оце ми так і переписуємо, тому що коли ми виносимо плюс, нічого не змінюється. Тепер запишемо таким чином. Перше ми не чіпаємо, а в другому нам найголовніше, щоб була однакова дужка. C плюс y у нас два рази повторюється, ми його записуємо один раз, а в дужку записуємо те, що в нас не ввійшло. Тобто c мінус y. І здавалось би, що більше ми нічого не маємо записувати, але тут у нас є одиниця, хоча її не видно. Тобто ми записуємо мінус 1 ще. Те саме ми робимо в знаменнику дробу. Однаковим є а мінус b, записуємо один раз, а внизу ми записуємо а плюс b плюс, і тут одиниця знову ж таки. Тоді ми можемо з вами скоротити. У нас вийде 5 на дужку, Поділити на 3 на дужку. Завдання всі ми виконали. Прошу, передивіться відео вгорі і в описі є відеозапис для повтору всіх формул. Якщо у вас виникли запитання, то чекаю в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі!